Усіх вітаю. Сьогодні у нас сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і це місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це золоце, кишмишок, посаджений осінню дві тисячі двадцятого року. Квітнув весь виноградник в цьому році третього-сьомого червня. І за цього змістилося визрівання набагато, набагато. Так що в цьому році все по-іншому. У цього кишмишка морозостійкість мінус двадцять шість заявлена. Зворотній він переніс. Ну, давайте будемо відверті, непогано, непогано. Хоча були випади, але щось та є. По опікам. Ну, опіки, не знаю, а ось. Давайте, давайте от, от так може бути. Ось. Ось. Вона е, отак от підпікається і стає просто ізюмом. Нічого не виходить у неї, вона просто стає ізюмчиком. І все. Ковпачки, ковпачки скидує нормально, у неї двостатева квітка. Визріває вона в вересні, навіть е, десь з аватаром, а може навіть і пізніше. Ну, це я ще буду перевіряти, тому що в цьому році, ну, я розкажу чуть пізніше. Він врожайний. Якщо ви все правильно зробили, то потребує нормування. Брав я його через Facebook, не знаю, якійсь жіночці написав, вона сказала, що в неї є, і вислала, і прийшло то, що треба. Буває по-різному на Фейсбуці, можна щось заказати, прийде не те, але мені дуже повезло. Я його брав однорічним корневласним, це сорт інститутський, розробник інститут імені Потапенка. У нього рознесена зона плодоношення, і в цьому році я його перевантажив. Перевантажив я його і паганами, і врожаєм. Ось, що ми бачимо? Ми бачимо низькуватий, до верхньої проволоки не доріс. У нього в цьому році двадцять дев'ять пагонів. Я зробив цю сторону. У нього двоплощинна шпалерка. Цю сторону. Ось, видно, гарно видно, ось.
А ось верхня. Ось так доріс, став і все. Але я в цьому році його витягнув трошечки на арку. І нема того пагону, що є, що повинен бути. Але давайте будемо відверті. Ми перевіряємо, як себе поводить виноград в наших умовах. І навіть при великому перевантаженні ви можете отримати все ж таки врожай. І це треба розуміння. Із двадцяти дев'яти пагонів тринадцять короткі. Ну, надія є, що він все ж таки визріє. Зніму врожай, дам монофосфата, і надія є, що визріє. Чуєте, як гепає? От, з пасинком він себе показує дуже гарно. Ягідка. Ну, у нього дуже цікавий смак. В смаку молочна іриска. Вага ягідки в цьому році два-три грами перевантаження. А так від чотирьох до, навіть кажуть, що може грам сім бути. Тріску я на ньому ніколи не бачив. Грона десь триста-п'ятсот грам. В моїх умовах перевантаження і все таке інше. Проріджувати не потребує ножицями грону. Да? Може набрати двадцять брікс, м'ясистий, соковитий, але із-за перевантаження в цьому році. А, і ще ягідка жовтого кольору. Ось, ось така. Із-за того, що я його перевантажив, в цьому році шкірка така дуже плотна. Дуже плотна, але смак його вже присутній. Під ним метр родючих ґрунтів. Тримаю його без укриття. Саджанці в цьому році ні. Чубук буде на осінь. Стимулятори на ньому не використовую. І так, сьоме вересня двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення від міста два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах в місті. По місту херача арта, херачать дрони, є поранені, загиблі. Зараз почали орки, суки, мінувати ліпістками прибрежку. Ну, не мінували, але зараз це дуже ускладнилось, тому що Почали так мінувати, що і люди підриваються. Вчора чи позавчора, вчора, мабуть, <clears throat> дитина на лісопеті їхала і на ліпісток наїхала. В тяжкому, середньому стані, зараз в больниці. Ну, коротше, мінують, мінують ліпістками. Наші випалюють тили, є результати по, особливо по е, горючці. По горючці сказали, що, а десь там, коротше, десь при фронтових районах, там, чи Донецьке, ну, десь там, що бензин вирос на, коротше, півтора рази вирос. Щось таке. Ну, є результати якісь. Війна закінчиться раніше, ніж за місяць. Що буде тригером для припинення війни, я не знаю. Але тригер буде, на який буде реагувати весь світ. Хтось скаже, де ти таке чув, де ти таке бачив. Ну, давайте так. Десь десять місяців назад я почав відлік. Там мужик казав один, ну як мужик, генерал в відставці, що буде саме так. А всі казали, що ти несеш. Потім там мужичка одного бачив в тіктоках. Він теж каже, що в вересні все закінчиться. Всі йому там піхали разного, розповідали, але у нас десь неділю назад він сказав, що будьте обережні, буде якась хімія, тяжка хімія. І ось ми два дня назад бачили, що десь взорвалась, а у нас по Херсону такий смрад стоїть, блядь, неділю это пипец, это пипец, дави на горло, сльози, кашель, таке смрад, это жесть якась. І що цікаво, ночі є, днем, днем якось вітер розганяє, нема. Ну таке є. Ну, він сказав, я не вірив, але так вийшло. Ну, війна закінчиться раніше, ніж за місяць. Місто живе, десь тролейбус може ходить, маршрутка. Таке є. Люди в місті є, але обстріли, треба бути дуже обережним при переміщенні. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!